Христос хрестився в річці Йордані. Дорогі брати, сестри, побратими, що ми бачимо сьогодні, по нашій Україні, по всій відбувається, що багато-багато людей приходять на річки, священники приходять, освячують воду, і люди певні пірнають і винирюють. А потім дискусія у нас з'являється така, чи треба пірнати, чи не треба пірнати, чи це наша традиція, чи це не наша традиція. І ви знаєте, ця дискусія заговорює головну стержень цього свята. Ми на другорядні речі звертаємо більшу увагу і віддаємо уваги більше, ніж на головні. І забуваємо, в чому природа цього свята і в чому цінність цього свята. Головна його стержнева така причина, фундамент. Давайте подивимося, що сталося. Що сталося в цьому свято, що ми його святкуємо і говоримо, що водохреща – це те, що треба почитати, славити, давати жертву. Що відбулося? Відбулося те, що в річці Йордані з'явився Ісус Христос, Син Божий. З'явився Отець, який сказав, цей син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І це зійшов Дух Святий у вигляді голуба голубиного, який було нам видно. Ви знаєте, для кого це все сталося? Оця подія, коли явилася Свята Тройці таким чином, щоб люди його могли побачити, відчути, почути і доторкнутися. Для чого це все було дано і для кого? Виявляється, для мене, для мене сьогоднішнього, який я або приймаю цю таїну Божу і явлення переді мною, сходження Його, щоб Він явився переді мною таким чином, щоб я його побачив, почув і відчув і в своєму житті, і в тому епізоді, про який говориться, чи ні. Чи з'явився для мене це в моєму житті і по відносин з Богом, з'явилося якесь з'єднання з Ним, з'явилося моє, знаєте, відчування Бога, присутність перед Ним, спілкування з Ним, чи не з'явилося? Церква Свята святкує, що з'явилося. І саме святкує свята не хрещення, а богоявлення. Бог явився для кого і перед ким? Перед людьми. Хоча мог не з'являтися, ми його дуже не бачимо, що він являється. Але для чого він це зробив для людей? Для людей він це зробив, для того, для їхнього спасіння. Бо сказано, що Іоанн Хреститель, коли хрестив і явився Ісус, він сказав, це з'явився Агнець Божий для спасіння людства. І ось це для спасіння людства явилася Тройця Божа з нами і перед нами. І тоді, коли ми знаємо стержень свято, його природу і його, знаєте, цінність перед нами, тоді ми, звичайно, виявляємо якусь, знаєте, пошану цьому явленню, цьому дії Господній і дотику до нас. І тоді кожен з нас може виявляти його через будь-які вияви індивідуального благочиння. В наших краях так сталося по традиції, що ми насмілюємося взимку пірнати воду. В грецьких краях це означає в тому, що у них є інша традиція на це свято, коли хрест кидається в море, і плавці пливуть, і його виловлюють, і приносять, і це йому пошана тому плавцю.
А в інших краях ще щось. Ви знаєте, як я буду виявляти індивідуальне благочиння перед Господом, свою подяку йому, славу йому за це явлення, це вже моя індивідуальна справа. Чи то за пірнання, чи то як той, знаєте, самарянин, якого вилікували від прокази, і він повернувся і поклонився, і подякував Господу, і прославив Господа. Чи то саме так. Це вже не має значення. Ми просто приймаємо ті традиції, які склалися на цій території. Традиція може бути і не наша. Наприклад, як ми зараз сьогодні носимо грецьку скуфію. Це ж грецька скуфія, не українська скуфія. Але ми прийняли, що це вона наша, і цю традицію прийняли. Вона стала нашою традицією. Так і пірнання може стати нашою традицією, але вона може і перекрутитися в іншу сторону. Коли я святість цього свята не розумію, не відчуваю, то я можу виявляти, знаєте, дурне своє зухвальство. Наприклад, сісти, напитися, а потім пірнути. І тоді мені ніякого добра з цього немає пірнання, тому що я свята занехтував, святість явлення, богоявлення до мене знехтував. І тоді я роблю це свято не для Бога поклоніння, не жертву йому, не подарунок йому роблю, а роблю, знаєте, самовихваляння перед собою і перед людьми. І я так можу. І виявляється, з чим ти підійдеш до цього свята, то внутрі у тебе буде те ж саме. Якщо ти підеш до свята з трепетом до Божого дотику до людини, до мене особисто, то я й отримую ту благодать, яка сходить на всі води. Бо світ цей створений для райських насолод. Але гріховна людина отримує пекла, а чиста людина – небесні оселі. І так і сьогодні. Давайте святкувати це свято з трепетом Божим, з цінністю до Бога, з вдячністю до Нього, Його дотиком. І тоді, яке б ми індивідуальне благочиння не виявляли перед цим святом, Господь прийме його, тому що серце наше щире. І нехай ці наші щирі серця будуть не тільки в це свято, а в цей день, коли ми будемо спілкуватися з людьми і перед Богом, в цю війну, коли ми будемо спілкуватися з нашими громадянами, воїнами і всіх тих, хто доторкається, і на все наше життя. Щирість – це основа нашого життя і основа спілкування з Господом, який сьогодні в цей день явився нам. Амінь.